Всім привіт! Зараз зробимо невеликий тест-драйв Volvo V п'ятдесят. Двигун автомобіля один і шість бензиновий, двигун фордовський, потужністю сто кінських сил. Я вам скажу, що цього двигуна цілком вистачає для міста. Давайте подивимося, як він їде по трасі, і заодно подивимося, які оберти будуть на якій швидкості. Ось зараз четверта передача, п'ята вже. Получається в нас сто кілометрів і три тисячі обертів. Давайте наберемо трошки більше, поки дозволяє нам потік транспортний. сто п'ятнадцять, це три з половиною. Автомобіль їде рівненько, нікуди його не веде. сто двадцять, три шістсот обертів. Шумоізоляція чудова автомобіля. При такій швидкості взагалі не чути ні вітру, нічого такого, ні шуму з-під колес немає, хоча тут встановлена зимова гума. По трасі дуже комфортно їхати на цьому автомобілі. Жодного дискомфорту немає.